Ух тишка, яка вона прикольна вийшла. Всю вже підсохла, ну не геть, ще не геть. Сохне, як виявляється, довше. Але вона прикольна, вона по текстурі геть-геть прикольна. Зараз ми її ще шліфнемо, заберемо оці всі такі випуклі частинки. І все. Текстура кльова, вона що бетон. Так, підождала до вечора. <clears throat> Ця стіна так ще і не висохла, ця, що е, до, ну, на двір. Е, ця стіна, що на двір, правда, висохла. Ну, ще така трішечки десь там. Ну, вже можна е, спокійно шліфувати. Ну, а та висохла, то я зараз взяла ось отакі, отакі круги. Одну витерту геть взяла. Вона то сороковка, краще було б десь сто двадцятка, там двісті, ну, десь більше. Але ця витерта нормально. А ця в мене піде чисто на угли. Зараз зашліфую. Ну, ця, в принципі, теж така. Ну, подивимося, поки зашліфую цю, і тоді вже будемо дивитися. Дивіться, як вона. Я просто навіть уявляю, я вже, ну, вже бачу просто наперед, як воно буде виглядати, коли воно буде пофарбоване. Саме реально міцне. І справлятися з ним дуже-дуже приємно. Дивіться. Ось така різна структура є.
Прям, знаєте, мені воно сподобалося. Ну, я прям розумію, що я оце, оце, оце цю штуку буду, е, в принципі, в багатьох місцях тепер ну, приміняти, тому що, ну, ось подивлюся ще по покраски, там по всьому, ну, по самій текстурі, по оце цьому всьому, мені воно дуже подобається, тому що з нього можна зробити, як я вже зрозуміла, можна зробити будь-що. От вообще. До рівного, до просто, до такого всякого. Ну, таке воно еластичне. Єдиний мінус, що воно довше сохне, ніж шпаклівка. Ну, тут таке, вже треба буде почекати, тому що в деяких місцях ось зверху вже все в нього хорошо, начебто висохше, ось його вже воно сухе. Бачите. О. Ось тут повністю мокре, внизу повністю мокре. Ну, то есть, по, по тому, що воно чисто довго сушиться, оце єдиний його мінус. Я думала, що вже воно буде сухе, тому що батарея тут є, і тут маленьке приміщення, то есть отаке. Ну нічого, почекаємо. Хотілося б швидше, звісно, це все діло зробити, але вже як є. Почекаємо і тоді подивимось далі. Ну, сама, саме е, його, і що на дотик, воно дуже таке якесь цікаве прям. Що справлятися з ним, що прибирати, ось дивіться, пройшла доба практично, прибирати десь там в углах чи ще, ну, дуже-дуже легко, дуже. Хоча воно і міцне. Коротше, значить, будемо чекати цього висихання. Поки що, не знаю, можливо, можливо, можна вже подумати з приводу тих полочок, тумбочок сюди. Бо тут же ж проект. <laughs> То, можливо, тим часом, тим часом подумаємо, що з ним далі робити. Привіт! Ну що, вчора ми не дочекалися, поки в нас повисихають всі наші там ті стіни і будемо щось там продовжувати робити, як уже настало свято Водохреща. Так що е, зі святом вас усіх, хай свята вода омиє нашу землю від е, оцеї нечисті, яка на нашій землі десь з'явилася. І хай все буде добре. Хай благословить нас там Бог. То ми сьогодні вирішили, так як сьогодні свято, і нічого, звичайно, що робити не можна, то ми вирішили зробити собі такий собі гарний вихідний, посмажити шашличок ем, і відпочити. Просто відпочити, тому що е, ну, останнім часом так у нас все сильно завалено всім, <laughs> коротше кажучи. Так що отаке. Отаке. Ми сьогодні будемо відпочивати. Зараз замариную цибульку, зроблю, запечу знову ту свою картоплю моїх саму улюблену.
Ту, що із крохмалем, що я постійно її печу. Ну, щось такого вже не хочеться, а захотілося просто шашличок та печена картопля, маринована цибулька і все. <laughs> І все. І весь обід. М-м-м. Ням-нямсик. М-м-м. Івасяндрику, а ти що робиш тим часом, заїждженик? Він у нас сьогодні трохи потерпів на тренуванні, да?
Да.
Руку, божечки, збив.
Ко- Два коліна. Два.
Та мандарин даже воно на вавки убирай.
А! Да? Два коліна розбив.
Руку збив, два коліна розбив. Гепнувся, да, син?
Угу.
Гарно так потренувався, так прям. Спорт – це здоров'я моментально. <laughs> Каже мама з, з, з порваними зв'язками колись <laughs> на спорті. І з перекрученими м'язами. О, ото на все життя здоров'я мамі <laughs> після такого спорту.
Да. Угу.
А так то здоров'я, да. А так то да. У нас мангальчик нагорає поки що. На дворі ще погода, я вам скажу, така. Особливо як для таких сонцезалежних, як я, ну це вона важка взагалі, ця погода. Ну, ну, ну це факт. Хочеться так, уже хочеться сонечка.
Або сніга.
Або снігу, да. Я, якщо чесно, або хоча б снігу, щоб можна було хоч, щоб якось, а то зелена трава е, стоїть.
Наче весна.
Ага. Весна, да, треба десь піти подивитися до тої цибулі, може ж проросла.
Кстати, вам підсніжники вже ростуть.
Уже підсніжники ростуть, де?
Ну не в нас там.
Десь, десь ростуть. Та геть спокійно, немає така погода ж це ж взагалі.
Ма, стоп, вони в цьому році не будуть рости.
Чо?
Бо снігу нема. А вони ж під снігом ростуть.
Да? Ой ти, боже мій. Ти вітамінізуєшся.
У нас ще тих мандарин, що я не знаю. А що це ти? А що це в тебе?
Авокадо за Мексико.
Ваня вирощує авокадо. А звідки ти знаєш, що його треба було протикувати?
Я в Ютубі бачив.
А, да?
Угу.
А, зрозуміло. Скоро в нас буде авокадо.
Два тижні і проросте.
А, поняла.
І що?
Ясно, все. Ясно, понятно. Ой, отака смачна тарілка в нас вийшла. Цибулька так гарно замаринувалася, довго маринувалась, бо кар- картопля довго дуже пеклась. Другий сорт, і вона, ну, не підходить для випікання взагалі-то. На наступний рік іншу буду замовляти. Я в цьому році купляла багато такого сорту і мішечок іншого. То на, на наступний рік ото того іншого буду все замовляти. Бо та інша дуже смачна, ця, звісно, трохи підводить. Але таки що? Івасика з нами немає, тому що у нього друг прийшов, та вони сидять в себе там їдять. Ми з сіреньким собі вдвох.
Вдвох. При, привикаємо до старості.
Да, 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 прийшов, прийшов час, коли ми вже все. Коли в дитини вже свої інтереси, а ми вже чисто вдвох. Все смачного, сіренький.
Дякую, зайчика.
А воно ж, блін, понімаєте, коли ото праздник, то воно ото ті біси і ганяють. Сиди собі спокійно, дивися, воно серіальчик, де, де ми просто на серіальчику там зараз зависли, а його щось там двадцять три чи двадцять сім серій, а в нас тільки сьома. <laughs> То лежи собі, дивись серіальчик. Ні, треба піти, подивитися все ж таки, що тут з, з моїми висиханнями, тому що я так хочу вже його поскоріше завершити, це взагалі. Так прийшла в свою обитель. Короче, нормуль. Ця стіна висохла, ця уже висохла. Но ця трошечки сировата. Але я підозрюю, що... І прикол в тому, що тут якраз батарея, а вона то сировата. Ну, я ще думаю, що, можливо, вона не сировата, а можливо, вона просто холодна. Не знаю. Але ж ця не холодна. Ну, в общем, все рівно завтра будемо щось з ним робити. А то, якщо я буду ждати, ну вже ж по факту, то воно ж должно однаково все висохнути. Воно ж однаково заштукатурено. Коротше, Все рівно завтра будемо вже щось робити, бо мені вже сьогодні хочеться, взагалі-то мене, я ж кажу, праздник, і ці біси питаються влізти в чоловіка. Вічно, як тільки праздник, всім все хочеться робити. Ну, не знаю, як вам, але мені постійно хочеться щось робити. В простий такий звичайний день якось не так хочеться, як, як, як тільки праздник. Вже що трохи нудишся ходиш. Хоча я сьогодні не нуджуся, з самого ранку і Васика на тренування завезла, потім там по заправках, по автомагазинах, по магазинах. По, коротше, наче не було часу, в принципі, і нудиться, а все рівно якось так хочеться його вже поскоріше, блін, робить, бо мені гардеробну хочеться. Ск- На- Найбільша моя мрія зробити гардеробну, взагалі-то. Ну просто, щоб зробити гардеробну, треба спочатку зробити тут. Отак. Ай, то мені вже хочеться поскоріше вже туди переходити. Так що, бо найбільше мені треба зробити там кімнату. Ну, поки, поки тут не зроблено, то я ж не можу там робити кімнату. Коротше, отаке, отаке, отак все запутано, за, м, непонятно, але як є. Так що таке? Так що завтра ми вже отут його, його однозначно закінчимо. Ну, дасть Бог, все буде добре <laughs> сьогодні. О, е, то завтра я його однозначно, бо це капець, як мені його треба швидко за- закінчити. Так що всім пока-пока. Традиційно дякую, що ви з нами. І слава Україні!